Одну створили, іншу позбавили керівника. Що відбувається з міськими військовими адміністраціями на півдні?
Ідея військова адміністрація – це має бути головне управління мобілізації, головне управління примусової праці населення. Держава не використовує поки що всі інструменти.
Чому президент звільнив Романа Мрочка з посади начальника Херсонської міської військової адміністрації?
Діяльність Мрочка зустрічала як підтримку, але переважно критику.
Та чому військова адміністрація в Маріуполі з'явилася тільки зараз?
Ряд депутатів підіймали це питання з дві тисячі двадцять третього року.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент України Володимир Зеленський шістнадцятого квітня створив низку сільських і міських військових адміністрацій на Донеччині, зокрема в Маріуполі та населених пунктах Маріупольського району. А наступного дня президент звільнив Романа Мрочка з посади начальника Херсонської міської військової адміністрації. Якими є причини рішень президента та що кажуть експерти про можливих очільників адміністрацій у Херсоні та Маріуполі? Про це сьогодні у програмі. Створили групу швидкого реагування на обстріли, поновили парк комунальної техніки, запровадили безкоштовний проїзд в електротранспорті. Такі здобутки серед інших назвав тепер вже колишній начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Він опублікував допис в телеграм-каналі після того, як президент Володимир Зеленський підписав розпорядження про його звільнення з посади. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов, який також досліджує ситуацію на півдні і, зокрема, у Херсоні, розповідає, що місцева громада сприймала Мрочка як суперечливу фігуру.
Я не знаю, які конкретно причини були звільнення, і не збираюсь згадати. Проте діяльність Мрочка зустрічала як підтримку, але переважно критику з боку місцевих мешканців. В першу чергу це стосувалося звинувачення в розкраданні грошей на будівництво укриттів, нецільовому витрачанні ресурсів. Ну, там, наприклад, підземно був конфлікт навколо будівництва підземної школи, коли мешканці навколишніх будинків виступили проти, оскільки вважали, що це будівництво і взагалі наявність цієї школи, сховища великого підземного, стане е, причиною ударів по цьому об'єкту і, відповідно, постраждають її будинки. Були е, конфлікти в перший період е, після його призначення пов'язані з перейменуванням вулиць. Він не прислухався до практично консолідованої думки місцевих краєзнавців, активістів, істориків, ну і в ширшому громади міста Херсон, з тим, щоб центральна вулиця носила назву Говардівська, в честь Говарда, могила якого і над гробом знаходиться поруч з центральною вулицею.
Також, додає Сергій Данилов, херсонці були незадоволені тим, що комунальники не могли швидко підключити електроенергію після обстрілів. Це стосувалося, зокрема, мікрорайону Корабел. Утім, каже Данилов, ресурси прифронтового міста не безмежні. Редактор херсонського видання МОЗ Сергій Нікітенко припускає, основною причиною для звільнення Мрочка могло стати те, що він почав власну піар-кампанію, розвішував у місті білборди та запустив брендований автобус, який розвозив гуманітарну допомогу. Новини Приазов'я просили Романа Мрочка прокоментувати причини звільнення та критику, яка лунала на його адресу. Проте він не відповів на звернення редакції. двадцять третього квітня голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін виключив Романа Мрочка з Ради оборони області. Зараз Херсонською міською військовою адміністрацією керує перша заступниця начальника Наталя Чахута. Речник адміністрації Денис Путінцев наполягає, що кадрові зміни не вплинули на роботу міської влади.
Громада <laughs> не залишена а, на призволяще, як би там не хотілося, можливо, якихось хайпових заголовків. Громада працює, і нічого позаштатного немає з точки зору саме адміністративних моментів. Все працює, комунальні служби працюють, Херсонська міська військова адміністрація працює. Щодо безпекової ситуації в Херсоні глобально, на жаль, на жаль, глобально нічого не змінилося, ми постійно знаходимося в зоні обстрілів, гарячі точки наші залишаються гарячими точками, на жаль, і зі всіх видів озброєння російські окупанти з тимчасово окупованого лівобережжя нас тероризують. Тобто і, і при наявності начальника це було, і без нього теж, тому що це ніяк не впливає. Але відповідні служби, а, поліція, і військові, і Де Ес Ен Ес, і всі-всі-всі в Херсоні люди, які просто, просто виконують свою роботу, вони її виконують. Ми не впливаємо на військові події, хоча ми військова адміністрація, ми забезпечуємо, нагадую, забезпечуємо життєдіяльність міста.
На момент запису програми понад тиждень новий начальник не призначений. Попри те, що в адміністрації є тимчасова начальниця, Сергій Данилов вважає, що треба якомога швидше призначити повноцінного керівника чи керівницю.
Є свої особливості. В першу чергу, це постійні варварські обстріли з боку Росії території міста, знищення інфраструктури, коли Еф Пі Ві ганяються за людьми, і наявність людини, яка уособлює владу повноцінно, дуже важлива для Херсона, насправді. Крім того, це важливо в перемовинах, взагалі в комунікації з міжнародними організаціями-донорами. Навіть після того, як ю ес ей ай ді пішло, є підтримка від наших європейських партнерів. І дуже важливо, щоб людина, яка очолює військову адміністрацію Херсонську, вона була повноцінним керівником, вона могла проговорювати плани, бачення своє просувати, що в першу чергу потрібно для міста, в співпраці з міжнародними організаціями, донорами, але також і урядом України. Тобто наявність керівника дуже важлива, тому бажано, щоб на наступний день після звільнення пана Мрочка був призначений інший очільник, чи призначена інший очільник чи очільниця Херсонської міської військової адміністрації.
Створення військових адміністрацій передбачає закон про правовий режим воєнного стану. У законі прописано, що адміністрації можуть утворюватися для заходів оборони, цивільного захисту, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, оборони прав, свобод і законних інтересів громадян. З формулювання закону випливає, що створення сільських та міських військових адміністрацій не є обов'язковим. Президент створив Херсонську міську військову адміністрацію у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли місто було під російською окупацією. Натомість в досі окупованому Маріуполі військової адміністрації не було дотепер. Володимир Зеленський утворив її шістнадцятого квітня цього року. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін вважає, що військову адміністрацію треба було створити набагато раніше.
Я та ще ряд депутатів підіймали це питання з дві тисячі двадцять третього року, е, тому що фактично в двадцять третьому році в Маріуполі в громаді з'явились бюджетні обмеження через те, що міська рада не може прийняти бюджет на двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий подальші роки з відсутністю кворуму депутатів. Е, відповідно, бюджетні витрати здійснюються за однією дванадцятою розпису бюджету минулорічного, тобто з двадцять другого року. І, відповідно, це дає певні обмеження на реалізацію коштів для інтересів територіальних громад. І на сьогоднішній день сума бюджету десь, м, порядка п'яти мільярдів гривень. Це і власні кошти, і також зауважу те, що, а, Кабінет міністрів робив кожного року відповідні дотації для того, щоб міська рада продовжувала виконувати свої функції.
Кандидат соціологічних наук, доцент Маріупольського державного університету Олександр Зубченко додає інший аргумент. За підсумками місцевих виборів у дві тисячі двадцятому році до міськради прийшли багато проросійських депутатів. У травні дві тисячі двадцять другого року Маріупольська міська рада визнала, що дев'ять депутатів з її складу, які представляли фракцію забороненої партії О Пе Зе Же, пішли на співпрацю з окупантами. Зокрема, Костянтин Іващенко очолив окупаційну адміністрацію міста. Ще четверо влаштувалися його заступниками. Донецька обласна прокуратура заочно повідомила Іващенку та іншим депутатам про підозру посяганні на територіальну цілісність України. Через те, що в міській раді Маріуполя бракує депутатів, обранці не можуть впливати на розподіл бюджету міста, каже Дмитро Забавін. Коштами розпоряджаються в основному міський голова Вадим Бойченко та виконавчий комітет. Міський голова Маріуполя Вадим Бойченко раніше розповідав, що в основі проєкту є прозора співпраця з міжнародними партнерами. Маріупольська міська рада виходить з замовленнями, надає технічне та візуальне завдання, а донор самостійно обирає виконавця робіт, який проводить тендери, контролює фінанси. Новини Приазов'я просили прес-службу Маріупольської міськради прокоментувати створення міської військової адміністрації, проте там відмовилися від коментарів. Доцент Маріупольського державного університету Олександр Зубченко нагадує першопочаткове завдання, яке за законом мали б виконувати військові адміністрації.
По ідеї військова адміністрація — це має бути головне управління мобілізації, головне управління примусової праці населення, головне управління примусового вилучення нерухомого майна, відділ примусового вилучення рухомого майна, автотранспорту, засобів зв'язку і так далі. Управління продуктових карток тощо. Але ж у нас завдяки допомозі наших, наших, наших західних союзників великою мірою сьогодні населення, слава Богу, не відчуває всі тяготи справжнього режиму військового стану, які передбачені відповідним законом. І держава не використовує поки що ці, поки що ці інструменти.
За понад тиждень від утворення Маріупольської міської військової адміністрації керівник не був призначений. На думку депутата міськради Дмитра Забавіна, міську військову адміністрацію має очолити людина, дотична до Збройних сил України, тобто той, хто знається на військовій специфіці. А щодо Херсону, то, як каже заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов, головне, щоб очільником міської військової адміністрації стали херсонець або херсонка.
У регіональній пресі лунають різні імена щодо потенційних начальників міської військової адміністрації в Херсоні та Маріуполі. За інформацією херсонського видання «Мост», новим очільником міста може стати один з заступників голови Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Бутрій чи Ярослав Шанько, або ж заступник начальника міської адміністрації Віталій Білобров. Як пише маріупольське видання нуль шість двадцять дев'ять, військову адміністрацію цього міста можуть очолити заступник міського голови Маріуполя Михайло Когут, колишня заступниця Ксенія Сухова або перший заступник голови Донецької О В А Ігор Бойко. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.